А це огляд восьмої серії «Холостяка» з Тарасом Цимбалюком. Поїхали!
Сьогодні багато, багато, багато. Не перемикайтесь. З вами ТарасЦимбалюк. Поїхали!
І це друга частина побачення Олі й Оксани. І вони замість того, щоб піти в розкішний ресторан, пішли у філармонію, де будуть виступати перед людьми. У Олі сукня явно була красивіша, тому що вона червона. А Оксані, слава Богу, прикрили ці качині ручки скелетики. І зала була пуста. Сказала б, прям як ці дівчата, але не скажу. У них у кожної свій життєвий шлях і свій біль, який зробив їх такими, які вони є. Ну, танець з Оксаною явно був емоційніше. І тут Оксана відкрилася і сміялася, і Тарас з нею сміявся, вона менш серйозно віднеслась до цього завдання. І головне ж не станцювати, а підкорити Тараса. А Оля, звичайно, була така сувора, дисциплінована. Ну і це в філармонії було красиво. І вони розклалися на сцені, і Тарас сів не посередині між дівчатами, а якось з краю, розмістив посередині Олю, якось дивно. Це для того, щоб він міг їх обох бачити. А реклами напхано, і коли сиділи з Гришею, і в кожному побаченні тут. Ну, буквально кожна зміна локації і якась реклама. Якщо не внутрішня, то вони запустять зовнішню. Ну, типу, внутрішня – це та, що в самому проєкті, а зовнішня – це та, що проєкт перервався і поїхала якась реклама СТБшна. Дівчата сиділи в напруженні, нагадало побачення якраз Оксани з Ірочкою, ту, що капелюшок. Знову ж таки, де є Оксана, там є таке якесь напруження. Першою пішли на тет Оля з Тарасом, і як у них пройшло це спілкування. Оля після цього тету навіть трохи прослезились очі, коли вона давала інтерв'ю. І типу, я ще не навчилась, мені ще треба розслабитися, мені ще треба розкритися, там, щоб чоловік наблизився, всі діла. Їй треба просто відпустити минуле. У неї були стосунки, по-моєму, сімнадцять років. Відпускати їх точно треба років п'ять. Ну, Тарас правильно сказав, Оля боїться бути з собою чесною. Ну і він їй казав, що я люблю там пивка випити, якусь таку спонтанність. Не тому, що в них така прям велика в цьому різниця, а в тому, що вона йому просто не зайшла, він має щось придумати. Він постійно має дівчатам казати якусь дурницю, тому що він має їх за щось вигнати. Те ж саме було і з Валерією. Він уже витягував цю якусь причину, щоб розстатись.
Коротше, Оля підлаштовується вже, як і всі дівчата. Коли їх виганяють, вона дає аргументи навпроти, що ні, я не така. І це логічно і розумно, але зазвичай подарунки якраз отримують ті дівчата, які не підлаштовуються. Ну, є ще одна приказка. Неудобная женщина самая любимая. Бо неудобна. Ну, те, що він виганяє Олю, очевидно, тому що вона йому так ноги не закидувала, як Оксана. А те, що він молов про щось там відвертість, підлаштування, то Оксана ще більше підлаштовує. Ця. Ну, Оля, принаймні, як і багато дівчат, розуміє себе, каже, над чим їй треба працювати, усвідомлює це так само, як Лебідь, коли їй написали, що вона там токсик, вона задумалась, ага, над цим мені треба попрацювати, а не відкидала це, як ота ж Оксана. Ні, я не така, або як Надін, ні, я не маніпулятор, ні-ні-ні. Тарас якраз вірить тому, що написано, на минуточку. Ірочка дуже прекрасно сприйняла зворотній зв'язок. Да, я такая, да, я смішная. Це ж говорить про зрілість. Якраз тут теж можна поділити дівчат на тих, хто готовий працювати над собою, і на тих, хто не готовий. Вони просто заперечують все, що їм не подобається. То Оля якраз відкрита до змін. Вона розуміє, що щось не так, і це треба виправити. Тарас повернувся до Оксани. Оксана, звичайно, зраділа, що Оля поїхала, і вона відверто про це сказала, але й додала, вона доволі стримана в тактильності, всі діла. Ну тут іще треба додати, що в неї є хлопець. Оксана сказала, мені, в принципі, важко ділитися почуттями і відчуттями з малознайомим чоловіком. Чуєте, я тут ділюся взагалі з малознайомими людьми, роблю ці відео і прекрасно себе чувствую. Взагалі, жінка може зробити перший крок такий существенний, не просто моргнуть, так як це роблять всі дівчата, а саме перший крок, признатися, що ти мені сподобався, чи там ти красивий, тоді, коли вона дуже собі впевнена. Впевнена в тому, що вона чоловікові подобається. Це як чоловік робить пропозицію жінці. Він же ж не робить її малознайомій жінці, вони там в стосунках перебувають, всі діла. Та навіть в старовинні часи, коли приходили ці свати, то зазвичай чоловік питав там хлопець у дівчини: «Галя, ну що, мені засилать сватів, чи ти даси гарбуза?» І Галя казала: не засилай, щоб не зганьбити хлопця. Якщо ні. Або казала: побачим, побачим, якщо хочеш, засилай. І це вже означало да. Відчуваєте різницю між побачим і не засилай? Відчуваєте? Так само і жінка проявляє ініціативу, коли бачить від чоловіка сигнал, що вона йому сподобалась.
Жінка сама може взяти чоловіка за руку, наприклад, коли вона бачить, що очі в нього горять на неї. Ну, які питання вже тут? Ну, він її вибрав із тридцяти в цю п'ятнадцятку, а тепер навіть у вісімку, в сімку навіть. Ну, вже не можна бути впевненою, що ти красива і ти йому подобаєшся. Можливо, він їй не подобається. Може, це просто все маска, щоб далі пройти в шоу. Бо Олі він дійсно сподобався. Вона навіть розплакалась, коли вилітала, коли їхала в тому лімузині. Цікаво, як Оксана себе буде вести, коли вона вилетить. А тут я вірю, що Тарас попросив, щоб камери були далеко, щоб Оксана розслабилася. Тут йому плюсик. Не завжди він red flag, я вам скажу. Всі ми люди. І всі ми трохи арбузери, як кажуть. Ну, після цього монологу я не здивуюся, що він відправить Оксану додому. І не можна не підкреслити його схожість з Карпом.
Можливо, нам дійсно треба якось е, змінити обстановку.
Поїдемо в Пархомівку до кумів. Поміняємо обстановку трохи.
Ну, я не здивована, що він і Оксану відправив додому. Я це прогнозувала. І він їх і мав відправити ще в минулому випуску. Просто захворів. Ну, вона весь проєкт була холодна, як сільотка, і як сільотка поїхала. Ноль емоцій. Ні сльозинки. Це знову підтверджується те, що в неї є хлопець. Ну і не забуваємо за ту канву холостяка, коли в кінці залишаються дві дівчинки, за одну вболівають глядачі, а за другу ні. І перемагає якраз друга. Тому зараз ми з вами вгадаємо переможницю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, за кого ви вболіваєте. Ось вона якраз і буде на другому місці. Напишіть, будь ласка, і переходьте на четверту частину огляду на цьому ж ютуб-каналі.